Всім привіт! Ви дивитесь Кінотеку. Та з вами Андрій. Мокбастери – це підробки популярних фільмів на широких екранах. Сьогодні ми про них поговоримо. Поговоримо про 5 найгірших. Поїхали! І починає наш топ «Титанік 2». Ні-ні, це не сіквел всім відомого фільму 1992 року з Леонардо Ді Капріо. Події фільму відбуваються у 2012 році, коли круїзний лайнер «Титанік 2» рівно через 100 років після катастрофи «Титаніку» вирушив за тим самим шляхом, та з землетрусами фільм стає справжнім фільмом-катастрофою за 50 тисяч доларів, але оригінал складав бюджет у 200 мільйонів доларів. Четверте місце – «Трансморфери». Цей фільм скопіював події всім відомих роботів-трансформерів. Бюджет цього фільму складав 50 тисяч доларів, та він був показаний на екранах у 2007 році. Цей фільм не був показаний в Україні через погані відгуки глядачів. Третє місце – «Капітан Батл Легаси Вар». У далекому 1941 році комікс «Капітан Батл» не став дуже популярним. Але у 2012 році один з американських режисерів вирішив запустити цього героя у кінематограф. Він витратив на цей фільм 50 тисяч доларів. Але він набрав тільки одну зірку по рейтингам глядачів. Друге місце – «Кунг-фу кролик». Цей анімаційний фільм розказує про кролика, який може не тільки лежати і нічого не робити, а й стати підробкою для популярної трилогії про панду, яка стала кунг-фу зіркою – «Кунг-фу панду». На цей фільм китайці, а «Кунг-фу кролик» зроблений у Китаї, китайці витратили 200 мільйонів юаней. Але від цього фільму вони заробили тільки 16 мільйонів. Отже, 148 мільйонів вони випустили просто на вітер. Ну і наш переможець – дивовижний Балк. Цей фіолетовий монстр асоціюється з якимось не дуже смачним коктейлем з поганої анімації та погано зробленого монтажу за допомогою зеленого екрану. Фільм складав бюджет у 13 тисяч доларів. Але став він популярним не через свій сюжет, а через свої вади, над якими до сих пір сміються соціальні мережі. Майже ці всі фільми не були показані в Україні. Ну і добре, не хочеться дивитися на таке безглуздя. З вами був Андрій та Кінотека. Побачимося у наступному випуску.